If you weren't a professional footballer, what would you have been?
An amateur footballer.
Перед тим, як перейти до цікавого матчу проти Прикордонник два, який ми зіграли в сьомому турі, скажу пару слів про гру шостого туру проти команди Поділля-АТО. Цю гру я не викладатиму огляд на свій канал. Я залишу посилання під відосом на огляд від організаторів турніра, тому що там рахунок був дев'ятнадцять чотири. І я вирішив, що я і так вже довго не випускав відоси, на то є свої причини, про це пізніше або ніколи. Але цю гру переходьте, подивіться, я там забив два м'ячі, і попри те, що ми виграли з розгромним рахунком дев'ятнадцять чотири, хочеться подякувати та виразити повагу команді Поділля-АТО. Думаю, з назви зрозуміло, хто ці люди, що вони робили. Зараз вони просто хочуть грати з нами в футбол, і це прекрасно. Тому е, переходьте по ссылці, подивіться відос, поставте там лайк. А ми переходимо до гри проти Прикордонника два. Теж гарячі молоді пацани, які борються з нами за місце в верхньому списку турнірної таблиці. І гра буде дуже цікавою, тому сідайте зручніше. Починаємо ми дуже з небезпечного моменту. Воротар тягне, наша домашня заготовка на початку гри, з центра поля розіграш. Але буквально одна з перших атак Прикордонника, ми пропускаємо м'яч. Просто е, ці аути, ця стінка при аутах, це просто якесь, ну, болюче місце, я не знаю, ми скільки з них вже не пропускали, ще не пропускаємо, сорян, знов за спойлери. Але, блін, ну, ми над цим працюємо, ми над цим працюємо, що я над цим працюю, і пацани над цим працюють, як там вставати, ми один одному допомагаємо, але, блін, один нуль, неприємно, з аута, розбігла стінка, дирка, я в цю дирку пустив. До речі, з цього, з цього матчу, і по який, я не знаю, це ми грали ще десь в грудні. Зараз двадцять сьоме січня вже, і в мене на момент цієї гри отут оця от кістка, от, вона вже була травмована на пальці. Тому всі решта ігор я буду грати з травмованим пальцем. Це не дуже приємно, але вибору немає. Немає запасного голкіпера в команді, тому я вимушений робити свою роботу попри травму. Але це не дуже мішає, звісно, але все ж таки факт є фактом. Можливо, якось психологічно це в якихось моментах давило на мене, але ну, це вже, це вже я маю сам собі вирішувати.
Неприємний плювок в поперечину, я вже думав, там зараз просто залетить ще така шляпа. Але бачимо, гра на швидкостях, в одну, в другу сторону, динамічний футбол, крики з обох сторін трибун, кіпіш. Е, арбітри, до речі, арбітр, який був на тій стороні поля, до речі, непоганий арбітр, я його перший раз бачу, перший раз він судить нам гру. Е, давав грати, не свистів якусь єрунду, як ми це звикли бачити, давав грати, пояснював всі епізоди, відсудив, ну, чудово. Поставте за арбітра лайк в кінці кінців. А тут можна було зрівнювати, але ми не користуємось цим шансом. Блок, удар з носочка, стандарт в нижній кут, неприємно для голкіпера. Думаю, він там і м'яча толком не бачив. Робочий футзальний гол один один. Ми повертаємось в гру, віддавати цих три суперважливих очки ніхто не хотів.
Обмін небезпечними моментами, ударами, ще одна поперечина в прикордонника зі штрафного. Заведені ми, заведені вони, і просто, ну, поки що це сама динамічна гра в сезоні, напевно. Спочатку ми м'яч забрали, потім віддали, потім знов нас його забрали, і неприємний дуже, бачимо, я там стрибав за м'ячом, я стрибав прямо в м'яч, там був рикошет насправді, там був дуже неприємний рикошет, м'яч летів і в, в секунду отак просто підскочив мені над руками. Настільки, блін, тупо, перший гол з аута, другий гол з рикошета. Ех, ну, коротше. Пробую забити нам з аута, тут вже я був готовий, ловлю м'яч в ручки. Але все одно, бачимо, знову розбігається в нас ця стінка, і він поміж них б'є. Все. І штанга в нас. Штанга в нас, обмін небезпечними моментами, вихід один на один в прикордонника, я, кстати, потягнув. Е, і відповідь штанга, блін, я не знаю, такий просто...
Лео, не спіши.
чотири секунди, аут біля наших воріт. Бачимо, в кінці я почав рухати вже стінку руками, як солдатиків їх переставляти. чотири секунди, прикордонник хоче реалізувати аут в футзалі, це абсолютно нормально, там буквально ці розіграші якось цей, але подивимось, чи вийде це в них. Якісь перебігання, викотили під удар, я зреагував ножкою, чотири секунди, це був розіграш, ще буде кутовий. Кутовий не реалізовано, рахунок два один, не на нашу користь, і ми йдемо на перерву. Ми тут не йдемо на перерву, ми зразу будемо дивитись другий тайм, там ми пішли на перерву. Трошки знов-таки в перерві підзарядились, підзібрались, підбадьорили один одного. Ну, все як має бути. Звісно, сухий умніця, що він видав? Перше, перше же просто перехоплення, гол зразу же на перших хвилинах, секундах другого тайму, два два, всі в шоці. Е, коротше, понеслось. Вийшла друга четверка, друга четверка, кстати, дивиться відоси всією четверкою теж. Пацани, вам привіт. Е, напишіть в коменти, що сухий умніця, красавчик. Е, два два, рахунок зрівняно. Ну, прикордонник трошки був в шоці, що ми так понеслись. Ми зразу же відігр-, відіграємо, зразу же нічия. Е, дивимось далі. Ну, машина, що він чудить?
Дай в нього, і в нього! Здорово! Давай!
Як без карточки? Ззаді, ззаді збивається карточка. Валік! Валік! Як там без карточки було? О, браво!
Браво, реф, браво, реф. То, що я сказав, реф, ну, жовту по ділу, штрафний, ну, супер, просто супер. Чо, чо його не було раніше? Де, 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 де ви його ховали від нас? Просто чудовище, в дев'ятку, штрафний розіграш в дев'ятку, це вже дубль, це просто ну, третя атака, це реально третя атака от в грі. Е, от зараз так само от реплей, повтори, коротше, це все було, от ми забили, потім забрали цей небезпечний момент, штрафний, і оце друга атака вже три два. Тобто ми вийшли на другий тайм з рахунку два один позаду, і тепер ми три два попереду. Що просто твориться, я не знаю, але це дуже класно. Кстати, є ідея робити ем ві пі матчу. Як вам таке, але це прийдеться голосувати глядачам. Тобто я на Ютубі буду робити таку голосувалку, е- або можемо це на Кармеля Інстаграм зробити, типу, ну, просто реально ем ві пі матчу. <laughs> Тут понятно хто, да, але, блін, було б, було б, кстати, прикольно, пацанам було б приємно. Напишіть, що ви, що ви скажете, що ви думаєте. Пишіть взагалі коменти, що постійно це випрашую ці коменти на кожному відео. Візьміть, просто напишіть. Мало, мало, три два шаткий, шаткий, можна пустити десь з аута, наприклад. Е, хочем ще, конечно, конечно хочем ще. Ну що це таке, Кармель не хоче забивати. Та хочемо забивати два чотири на сім. Сплю, дивлюсь, як я з воріт голи забиваю. Не дуже коректно, адекватні викрики з лавочки прикордонника, але ну це емоції, це футбол, це емоції, хочуть, щоб людина швидше встала, не падала, грала. Я розумію, теж так іноді буває, але там був, ну, реально фол, там не то, що там щось придумали, тим більше арбітр був поруч, а арбітр в цій грі, ну, цей арбітр в цій грі не помилявся.
Виходить знов друга четверка і забиває зразу же знову гол. Просто я не знаю, що... Може, це тепер перша четверка. Ну, в другому таймі це перша четверка, ну, по-любому. Не відпускає нас прикордонник, не хоче він здаватися просто так. І це класно, це означає, що ми граємо далі, ніякої там суперпереваги і що гра закінчена. Пацани підзібралися, забили, ми не дограли на дальній штанзі, чувак собі стояв сам на папіросі, замкнув в дальній кут. Там би мав я зіграти в ідеалі, перехватити цю передачу. Але щось нас завтикували, що я, що захисники, і чотири три прикордонник все-таки дихає нам ще в спину. Закрила арбітр, арбітриня, не знаю, як правильно, поправте, якщо я не, я не в цих закінченнях не дуже розбираюсь, але закрила, коротше, огляд. Ну там був робочий гол, ви самі бачили удар, просто в кут воріт, навіть нема що показувати на повторі. Це наша відповідь була відразу ж після голу прикордонника, ми відразу ж знову відриваємось на два м'ячі. Не цей, ну, не, не, не дає, не, не, неприємно, коли це в спину дихають, там таке все, все мокре, липке. Все.
Студент! Студент!
Закрила арбітр, арбітриня, не знаю, як правильно, поправте, якщо я не, я не в цих закінченнях не дуже розбираюсь, але закрила, коротше, огляд. Ну там був робочий гол, ви самі бачили удар, просто в кут воріт, навіть нема що показувати на повторі. Це наша відповідь була відразу ж після голу прикордонника, ми відразу ж знову відриваємось на два м'ячі. Не цей, ну, не, не, не дає, не, не, неприємно, коли це в спину дихають, там таке все, все мокре, липке. Все.
Я нічого тут не скажу. Нічого не скажу. Я дам максимально сповільнений, зазумлений повтор. Ви рішите самі, був там щось чи не було щось. Я не знаю. Арбітру, напевно, видніше. Тут реально сказати, ну, типа, нічого не можу, віддаю це на ваш розсуд. Тому... До речі, могли ще забити в шість три, і що там, був фол, не був. Ну, типа, що думаєте? Взяли тайм-аут, прикордонники підуть грати з п'ятим. Підуть грати з п'ятим, тому що, розуміють, потрібно відігравати, часу залишається мало, тим більше ще в цій грі чогось не працювало табло, я постійно питав <laughs> на заміні, який там рахунок був, бо я щось не цей. І чули, як в першому таймі казав чотири секунди, е, менеджер, він казав, коли, типу, там чистий час і чистий час, там деякі ці відрізки він озвучував, щоб ми були трошки в курсі. Хвилин до кінця попросили студента не фолити, бо у нас дуже багато фолів, він сфолив зразу ж після того, як йому це сказали. Добре, що ні в кого не кинув м'яч. Це, це вже, ну, типу, ну, ріст, ріст, да.
Ну, от, напевно, перший і останній удар з п'ятим в прикордонника. Не створили вони нічого гольового, на жаль, з п'ятим. Е, на жаль, для них, на щастя, для нас. І до кінця матчу закінчується буквально там хвилина секунди, п'ять три, ми вже, ну, в кармашку вже цю перемогу трошки от щупаємо. Ще така рубочка під кінець, там вже подкати, рубка, ми ще б'ємо по воротах. Кармель. Ми цей матч чекали, ми до нього готувались. Це була принципова боротьба, принциповий матч. Ми його виграли, супер важливо. Ми лишаємось на першій сходинці турнірної таблиці. Нас доганяють деякі команди, все не так очевидно, як здається, але поки що ми гарантуємо собі місце в плей-офф, який виходить вісім команд. Думаю, нижче восьмого ми вже не спустимось. Але чим вище місце, тим слабкіший суперник з нижчого місця нам достанеться в плей-оффі. Це, звісно, не все так очевидно в п'ятих дивізіонах, де команди є нові, є старі, є які грають, не грають, типу, ну. Коротше, команді дякую за перемогу, вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, як ми виграли відосик, в мене вон новий плакатик, нова фігурка, новий стілажик. За це все лайк, не забуваємо писати коменти, відоси відновлюються. Не, не можу я випускати раз в тиждень, ну сорян, не, не можу, коротше, але відоси будуть. Тому до наступного.